Чому ми іноді не можемо зупинитися під час їжі? Насичення – це не один сигнал, це цілих сім механізмів, які мають працювати злагоджено. Перше – розширення шлунка. Механорецептори реагують на об'єм і дають сигнал «досить», але це короткий ефект. Друге – кишкові сигнали. Коли білки і жири потрапляють в кишківник, виділяються речовини, які сповільнюють травлення і приглушують апетит. Третє – глюкоза. Якщо рівень глюкози в крові підвищується, центр голоду в мозку затихає. Четверте – інсулін. Він теж діє на мозок і зменшує апетит, але якщо є інсулінорезистентність, цей ефект слабий. П'яте – лептин. Гормон, що сигналізує, що жирових запасів вистачає. Це довготривалий контроль апетиту. Шосте – дофамін. Їжа викликає задоволення, і мозок тимчасово заспокоюється, але саме це часто веде до переїдання. Сьоме – мікробіота. Так, бактерії теж регулюють апетит через речовини, які діють на мозок. І якщо хоча б один механізм порушено, ситість не настає. Звідси голод, тяга, переїдання. На консультаціях допомагає визначити, який саме рівень ситості у вас не працює і як його відновити.